Вчора мені на очі попала стаття одного експерта з Прибалтики, <laughs> перепрошую, у нього таке складне ім'я, зараз не можу сказати, але стаття в дійсності унікальна, вона говорить про позицію Китаю відносно цієї російсько-української війни. Про що пише цей експерт? Він пише про те, що Китай остаточно визначився в цій війні від політики нейтралітету до політики об'єднання економічного потенціалу з Росією і підтримки Росії. В чому це проявляється? Це проявляється в тому, що на протязі останнього часу, останніх років, Китай, перше, суттєво збільшив поставки своїх товарів у Росію. Там є різні цифри, але по різних цифрах там від 40 до 60% товарів народного вжитку – це товари китайського виробництва. Тобто Росія на сьогоднішній день повноцінно жити як країна без поставок з Китаю не може. Це перша складова. Друга складова. Китай суттєво наростив поставки військових компонентів для Росії. По дослідженням різних розвідок, якщо взяти 100% видів військової зброї, яка виготовляється в Росії, то десь приблизно в 70-80% цих видів є комплектуючі або Китаю, або Євросоюзу і Америки, які йдуть через Китай. Тобто це конкретна допомога у війні, допомога у виготовленні зброї. А третє, що для мене саме дискомфортне, тому що про перші дві складові я знав, а от про третю складову я не знав. Виявляється, китайці в Білорусі побудували завод по виготовленню снарядів. Як ви думаєте, куди ці снаряди йдуть? Звичайно, вони йдуть в Росію на цю війну. Смуток <laughs> цієї всієї аналітики полягає в тому, що Китай підтримує Росію не просто тому, що, скажімо, це близькі політичні режими, а в першу чергу заради своїх інтересів. Все виглядає таким чином, що з кожним днем, з кожним місяцем Росія попадає все в більшу залежність від Китая, економічну, військову залежність і стає, по суті, тим, що можна назвати васал. І ця залежність настільки стає зараз сильна, знаєте, він як от тими щупальцями опутав Росію, Китай. І саме сумне в цій ситуації, що чим довше тягнеться ця війна, тим Китаю економічно вигідніше, бо він на цьому заробляє гроші, це по-перше, а по-друге, він все в більшу залежність робить Росію, робить її своїм васалом. І тоді в разі якихось конфліктів з тими самими Сполученими Штатами Америки, тому що тему Тихоіндійського океану, потенційних конфліктів там, де є зона впливу Китаю, зокрема Тайвань, ніхто не відміняв. І от зараз деякі експерти сходяться так само в думці, що в разі виникнення конфлікту, наприклад, пов'язано між Америкою і Китаєм відносно Тайваня, То Китай дуже легко в цей конфлікт може втягнути Росію навіть не по тій причині, що Росія захоче йти в цей конфлікт, а Китай просто змусить Росію йти в цей конфлікт, бо вона стала економічно, політично і військово від нього повністю залежна. Ну, от така непроста ситуація на сьогоднішній день з позиції Китаю. Друзі, прошу записуватись на мій YouTube канал. І, звичайно, буде приємно почути ваші коментарі, запитання. Наперед вдячний.